Он де наш пацанчик.
Боже, що за бред? Ага, от іде. Треба до нього добратись так, щоб нас ніхто не побачив. Бо він втече зараза.
Паскудь нахабна.
Покінчимо з цим.
А, боже. А то я думаю. Що це таке?
Треба бути обережними, їх тут багато.
Вантажів уже давно не було.
Ну, ми втратили зв'язок на півночі, потім на півдні.
Треба було брати пляшку.
Трясця, навіть не знаю, кому тепер збувати наш товар. Мабуть, тому і стали охоронцями працювати.
Клятий робот.
Ніж застосовується тільки для прихованих убивств. Він дозволяє вам ліквідовувати ворогів швидше і тихіше, ніж коли б ви їх душили. Підкрадіться до ворога ззаду і натисніть І, щоб схопити його, після чого натисніть І знову для використання ножа.
Сподіваюся, він розбереться.
Якщо і так, що потім? Кажу тобі, цій зоні торба, краще б нам звалити звідси.
Ти здурів? Вийти за стіну – це самогубство.
Контрабандисти якось вибираються. Що, по-твоєму, станеться, коли припасів буде обмаль?
Я б залишився.
Чш, тихо, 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 тихо.
Are you okay?
Ні, не окей. Тихо, що?
Man down! Man down! Spread out!
Ти підкрадаєшся, да? І ти підкрадаєшся. Хм.
I got nothing over this way. Me either.
Єсть контакт.
Вражають.
А ніж одноразовий, я так розумію. Угу. Шкода. Так, де той пухляш? Десь був тут.
Боже.
А от. Там є.
Тут іще тіло. Будьте обережні. Шукаймо далі.
Ну, шукайте, шукайте, дорогенькі. Ой. <laughs> Боже, Тес! Що ти бігаєш? Ой, чекай, там є тіп, чи що?
What was that? Get him!
Є контакт?
Watch my back.
Ніхуя собі, блядь. Що я так погано б'юсь? А. Поняла. Так, замінити палку можна. О, це краще. Ця палка мені більше подобається. <laughs> Ага. Втік. Втікнув, дивись на нього. Де вони? Де він пропав, той тип? А. Не зарегало. Ясно. Це що таке? Це пляшка. Ой, що я на присідки йду?
Роберт повинен бути в офісі.
Так, мені треба перебинтуватись, до речі.
Гайда.
Ага, мені треба затискати. Все, я поняла. Перебинтувалися. Все, краще почуваю себе, бо щось він геть. Геть ослаб. Так. Нам куди? Сюди.
От срань назад! Ану назад, падло!
Оба!
Ми просто хочемо поговорити.
Хто у нас тут?
З паскудами мені нема про що говорити!
Це ми, паскуди?
Опусти зброю.
Ти вкрав ліки, алло.
Ага, та всрись ти!
Він тікає.
Все, треба за ним бігти.
Роберт!
Джоеле, сюди.
Сраку, Джоеле!
Зараз ми його доженемо. Ой, це було довго.
Майже спіймали.
Я його дожену.
Давай!
Що, братанчик?
Ну, привіт.
Тес, Джоеле, ви ж не образились?
Аж ніяк.
Та що ти?
От і добре. А, прокляття!
Ми сумували.
Слухай, що б вони не сказали, то брехня, ясно? Скажу тільки...
Зброя. Ти нам скажеш, де вона.
Боже, який маніпулятор.
Так, так, звісно, але... Це складно, розумієш? Просто вислухайте мене. Я мушу... Трясся!
Туда його. Мені подобається ця жінка.
Стій! Та стій же ти, стій!
Ця жінка мене... Ну, я просто в захваті від неї.
Годі скиглити. Повтори.
Сподіваюсь, вони разом з Джоелом будуть.
Я продав їх.
Що, що?
Я, я не мав вибору, я винен декому.
Ти винен нам. Не на ту конячку поставив.
Мені просто потрібно більше часу. Дайте тиждень.
Я погодилась, якби ти не намагався, бляха, мене вбити.
Та ну, це ж не...
Де наша зброя?
Не можу. Просто дайте мені кілька днів. А-а-а, сраний!
Йоп твою мать.
А-а-а!
У кого наша зброя?
Світляки. Віддав світлякам.
А де? Піздець.
Що?
Слухайте, вони всі майже мертві. Ми можемо просто завалитись туди і перебити їх. Заберемо зброю. Що скажете? Давайте. До біса світляків! Покінчимо з ними.
Безглузда ідея.
І що тепер?
Будемо товар повертати.
Як?
Не знаю. Ми пояснимо їм. Слухай, ходімо, знайдемо світляків.
Далеко не треба йти.
Опача, це хто?
Оце так. Королева світляків.
А де?
Чому ви тут?
По справах. Виглядаєш не дуже.
Де Роберт?
Пизда Роберту.
Він був потрібен живим.
Зброя, яку він дав, вона не його. Віддай її назад.
Так не вийде, Тес.
Ще й як вийде.
Я заплатила за зброю. Хочеш повернути? Доведеться заробити.
Шо?
І скільки карток ти хочеш?
Мені начхати на продовольчі картки. Мені треба дещо вивезти з міста. Зробите це? Віддам вашу зброю і зверху ще докину.
А вона у вас? Чув, армія вас добре помолотила.
Так, є таке. Я покажу зброю. Мушу йти.
Ну, покажи.
Що скажете?
Я хочу побачити зброю.
Попьорлі.
Треба вшиватися. Негайно.
Чому вона поранена? Це вона з цими, з армією билася, да?
Якщо потрібна зброя, треба рухатися.
Все, капець, тепер ми з світляками.
Я знаю, куди йти. Ходімо.
Капець. Поняла? Дивись, я теж знаю. <laughs> Ой, та ти слабка.
Ще драбину. Драбину, ще диви. Ще непогано себе почуває, чувіха. Тоже гром баба. Молодець. Так треба. Йоп, твою мать, що, що таке?
От бля.
Ого.
Це ваші люди?
Ті, що залишились, чого б я зверталася до вас? Сюди.
Єбать, як ж все рушиться.
Чому зараз?
Ми сиділи. Планували вибратися з міста, але їм потрібен ЦАП відбувань. Вони хотіли розлютити нас.
Схоже, вдалося.
Ми намагаємося захистити себе.
Вау. Як гарненько. Клас. Дуже милий. Дуже милий пейзаж. Боже, та дай я тобі поможу, ти що?
Джоеле, допоможи мені.
Та, звісно, я поможу. Мені шкода цю дівчину.
Аго, ти як?
Житиму.
Та погано, ти пропустила на столі. Реально? Зараз візьму, чекай. Так, мені потрібно буде ще в налаштуваннях зернистість забрати. Тому що вона дуже заважає саме в ігровому процесі. Боже, тут куча лута, я це все пропустила. Це капець, Настя. Що би я без тебе робила? Як добре, коли мені на Stream хтось допомагає. <laughs> Бо тому що сама я б нічого доброго не зробила. Майстер проходження ігор. Звертайтесь. Days Gone треба буде переграти ще. Дуже хочу ще пограти в Days Gone. І, можливо, і, можливо, навіть Uncharted знову пограю. Дуже мені сподобались ці ігри.
Заждіть, солдати. Он де вихід, двері під мостом.
Шансів у нас небагато.
Ми можемо прошмигнути, хоч я і знаю, це не ваш стиль.
Там уже розберемося. Ходімо.
Нічого такого не сталося, може б десь набоїв не вистачило. Ну да. Ну, я взяла е, дуже-дуже слабкий, слабкий, легкий режим. Тому, думаю, все буде добре.
Нам треба дістати.
Камінчик. Камінчик на всякий. В голову камінчик кидай. Як я пляшку йому зарядила, ні?
Сьогодні не ваш день. Йдіть до біса.
Під час бігу я створюю багато шуму, треба помаленьку.
Так, давайте ми його відволічемо. О, тихо. А де камінчик вже пропав з рук? Тільки що ж був? Де він? Блін. Він випав в мене з руки. Не поняла. А ну я тако зроблю. А, ёб твою мать. Ладно, давай тако. А! На нахрен.
Обережно.
А, у мене патронів нема, блядь. На нахрен. Ой, блядь. Щось мені хуйово. Так, я, наверно, підлікуюсь.
Джоел!
Да, гравець з мене, конечно, не мастер-клас, але я стараюсь. Давай перезарядимо зброю. Добре, що я взяла лайт режим.
Хороший постріл.
Я рада, що тобі сподобалось. Я стріляю досить непогано. Я граю в Counter-Strike. Так, де ще є тіпи? Ага. Є контакт? Ти там в гаражі? Тіпів завалила там десь десять набоїв.
Уже недалеко.
Угу. Так, йдемо за е, набоями. Тут, до речі, о, теж є. Вертаю. А нам не туди хіба? Де, а де та жінка? Нам сюди? Да. Так, відкриваємо двері.
Давай, заходь.
Де та жінка? Ага, двері перекрили. Все.
Куди ми йдемо, Марлін?
Сюди. Уже недалеко.
В пекло. Але не вмикай ту хуйню. <laughs> Чого? Ти случайно?
Це тут, поряд.
Треба поквапитися.
Комендантська година? Що? Що?
А що перевозимо?
Я покажу.
Ну, я не знаю, чи може викликати це фрізи в тебе чи ні. Ні, я не думаю. Не повинно би було. Та ж дай я поможу.
Джоеле, допоможи мені.
Чого вона завжди пробує перша, а потім просить про допомогу? Ти вже чекай, я поможу.
О, легше, легше. Давай, вставай.
Боже. Підлашно.
Гей, гей!
Відчепися від неї!
О!
Відпусти.
Хто це в нас тут?
Дітей вербуєте, так?
Вона не з моїх.
Це Елі.
Трясся. Що сталося?
Не хвилюйся, заживе. Привела помічників. Але з тобою не піду.
Чого?
Тоді я залишаюсь.
Бо.
Елі, можливості більше не буде.
Бо й погано.
Що? Вантаж вона?
У будівлі Капітолію вас зустріне група світляків.
Це нелегкий шлях.
Ви зможете. Відведіть її, повернетесь, і зброя ваша. Удвічі більше зброї.
До речі, де вона?
У нашому таборі.
Поки не побачу, доставки не буде.
Підеш зі мною. Перевіриш зброю. Мене зашиють. Але їй не можна до тієї частини міста. Хай Джоел нагляне за нею.
От срань, я не піду
Гей, гей, це погана ідея.
Елі.
з ним. Звідки ти їх знаєш?
Я дружила з його братом Томі. Він сказав, що я можу покластися на нього.
До чи після того, як покинув ваше ополчення?
Тебе він теж покинув. Він був молодець.
Відведи її до північного тунелю і чекай на мене.
Господи Боже.
Вона лише вантаж Джоела.
Годі розмов.
Марлін, я...
Усе буде добре. А тепер іди.
Не затримуйся. А ти будь поряд. Ходімо.
Ой, Боже. Це наша Елі. Нарешті. Нарешті. Да, прикольний персонаж. Зразу видно, що вона така з характером. З характером дів- дівчинка. Добре, пішли. Привіт, Харт, привіт, рада тебе бачити.
Я чула стрільбу, але... Що сталося?
Як в тебе справи? Як ти виспався, відпочив?
Світляки. Те саме буде і з нами, якщо не заберемося з вулиці.
Ти ж профі.
Я просто йду за тобою.
Так, тихонько. Тихонько. У нас тут комендантська година. Підозріла діяльність, ага. А куди нам? Я щось не розумію. Та й що це? А де воно просто ходить за нами? Так, можливо, сюди? Да.
Сюди.
Все добре, вчора добре насміявся, як гра. Мені дуже подобається. Я буквально на півгодинки зайшла перевірити, як буде працювати гра, чи не буде крашитися, чи мій комп потягне, чи треба докупляти оперативку все-таки для гри.
Давай за мною.
Поки непогано, один раз вже крашилася, на жаль. Дуже переживала за це. Але мені так подобається, хочеться грати далі і далі. Не дивлячись на те, що в мене з наушниками біда, я вже капельки підключила. Сижу. <laughs> Не можу відірватися. Мені дуже подобається, цікаво. Нам дали вантаж, нашу Елі. Вона вантаж. Її треба переправити в інше місто.
Куди ми йдемо?
Нагору, так вийдемо до північного тунелю.
Йдемо нагору.
І як нам туди залізти?
Може, зараз щось знайдемо.
Дай на хвилину.
О, знайшли. У вас гарні вушка. Дякую, дякую. Так. Будемо дивитися завтра фільм. Можливо, подивимося дійсно якийсь ще смішний трешовий фільм. Харт, маєш якийсь на увазі? Може, маєш щось прикольне? В тебе талант знаходити щось таке. Що є, Боже? Вона прям як від бешеного від мене шарахається. Що за дівчинка? Дивись на неї. Ну, то характер. Ай-яй.
Тунель. Ти по ньому речі переносиш?
Так.
А контрабанда?
Час від часу.
Яка контрабанда?
Дітей колись водив?
Ні, це вперше.
Так, що це?
То які стосунки між тобою та Марлін?
Рука чухай.
Не знаю. Мабуть, вона мій друг.
Твій друг, так? Ти дружиш з лідеркою світляків?
Мабуть.
Скільки тобі? Дванадцять?
Вона знала мою маму, тому дбає про мене. А мені чотирнадцять, і це тут взагалі ніяким боком.
То де ж твої батьки?
А де батьки всіх інших? Вони давно померли.
Хм. То, щоб не вчитися в школі, ти втекла і приєдналася до світляків, так?
Угу.
Слухай, я не маю тобі казати, нащо ти мене супроводжуєш, окей?
Знаєш, що найкраще в моїй роботі? Мені не треба знати причину. Якщо чесно, мені взагалі начхати на тебе.
О, супер.
Супер.
А ми, наскільки знаємо, він потім буде цілу гру з нею ходить. <laughs>
Це тут.
Буде потім цілу гру ходить.
Ні, тихо, ша. Трошки є. Треба оперативку. Треба оперативку. Буде легше комп'ютеру.
І що ти робиш?
Убиваю час.
ОЗУ не вистачає чуть-чуть все-таки.
Ну, а мені що робити?
А впевнений, ти розберешся.
Каже, впевнений, ти розберешся. Гарна дівчинка. Якщо що, то треба казати, якщо щось не чуєте, щось просто в О Б С. Да-да, я це, я дала в О Б С більше звуку. А ну, слухайте, може так краще буде.
Ти бурмотів уві сні. Ненавиджу погані сни.
Записи. О, дякую.
Так, я теж.
В тебе два по вісім? Так. Да, в мене шістнадцять. Думаю, буде легше, якщо буде більше.
Знаєш, я ще ніколи не була так близько. До стіни. Це так темно.
Дощик такий йде.
Гірше вже бути не може.
Ой, Боже.
Може.
Що світлякам потрібно від тебе?
Привіт. Вибачте, що довго.
Звісно, всього звук фактично.
Скрізь ті кляті солдати.
Як Марлін.
Житиме. Я бачила товар. Багато. До роботи?
Є зброя.
Так.
Ходімо.
Так що треба тепер Еллі доставити в інше місто. У
Тобі не здається дивним, що вони попросили про це нас?
мене зовсім її мало, тому так.
Марлін сама хотіла відвести її, але ситуація змінилася, і вона вибрала нас. Вона втратила багатьох людей, тому варіантів не було.
Так, сподіваюся, нам хоч заплатять за це.
Знайдемо когось.
Опа, що тут? Що то є? Наблизити. Давай читаємо. Вісім пляшок пігулок. Біл ніколи не сортує їх, доведеться всю ніч морочитися з ними. Дванадцять консерв, вісім консерв з бобами, чотири коробки з бинтами, ящик канадійського віскі. <laughs> Клас! Оце в них тут, звісно, став. Віскі. Десь знайшли віскі.